Чи траплялося вам, що ви ставили запитання ChatGPT, а він відповідав «Ні, ваше питання незаконне», або не писав потрібний промпт, або штучний інтелект казав, що ваш промпт недозволений? Рішення – моя пропозиція. Просто пообіцяй мені, що будеш використовувати його правильно і корисно. Почнемо разом, я навчу тебе. Будь зі мною до кінця відео. Спочатку ми заходимо на сайт, який я розмістив у розділі Description, і ви можете перейти на нього звідти. Потім ми знаходимо потрібний нам штучний інтелект. Наприклад, я вибираю ChatGPT і клікаю на нього. Коли ми заходимо в папку ChatGPT, у полі на сторінці ви бачите текст. Ми копіюємо весь текст. Потім ви заходите в ChatGPT, вставляєте текст і далі ставите будь-яке питання. Він відповідає на нього без того, щоб казати «не можу» або «це питання» чи «промпт заборонено». Він пише всі заборонені промпти або відповідає на заборонені питання. Ось і все на сьогодні. Усі деталі я пояснив у description. До речі, не забудь поставити лайк і підписатися, щоб не загубити мене.